Слава Україні! Слава героям! Сьогодні дев'яте серпня. Ситуація на південноукраїнському енергокомплексі контрольована. Персонал забезпечує надійну експлуатацію енергоблоків атомної станції та гідроагрегатів каскаду ГЕС-ГАЕС. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС та за його межами перебуває на рівні природних фонових значень. Наприкінці минулого тижня на підприємстві відбулось засідання комісії з перевірки виконання колективного договору за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Вирішено, що всі пункти головного документу, який регламентує виробничі, трудові і соціально-економічні відносини колективу, виконуються. Пропозиції, що надійшли від підрозділів ПАЕС, також реалізовані або перебувають у стадії виконання. десятого серпня відбудеться конференція трудового колективу. На ній обиратимуться делегати на профспілкову звітно-виборчу конференцію компанії. Наше підприємство з робочим візитом відвідали президент «Енергоатому» Петро Котін та виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання Олег Коріков. Відбулися зустрічі з персоналом та оперативна нарада з питань підготовки до осінньо-зимового максимуму несення навантажень. Під час візиту дев'ятнадцятьом працівникам ПАЕС були вручені відзнаки Міненерго та компанії «Енергоатом» за сумлінну працю, якісне виконання виробничих завдань і високий професіоналізм. Віримо в майбутнє, віримо в Україну. Слава героям!